Друзі, актуальне і спірне питання. Вхід в автомат має бути зверху чи знизу? В інтернеті є думка, що вхід живлення на автомат має приходити тільки на нерухомий контакт. Дивишся на схему, вибираєш нерухомий контакт, який закреслений, і на нього має прийти вхід живлення. Але чому ми робимо навпаки? Якщо взяти будь-який автомат Hager і подивитися на його верхній контакт і нижній контакт, ми бачимо, що вони відрізняються. Зверху тільки один вхід, знизу два входи. Для чого ж цей другий вхід? Hager має ось таку оригінальну шинку для з'єднання автоматів між собою. Ця шинка еквівалентна кабелю з перерізом десять міліметрів квадратних, тобто спокійно можна підключати навіть сорокаамперні автомати. Ця шинка призначена для того, щоб з'єднати автомати між собою. Спокійно заходить в призначене для неї місце. Фірма Hager не думає, що вхід живлення в автомат обов'язково мусить прийти на верхній контакт або на нерухомий контакт.